Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Це урок історії України для 8 класу. Наша сьогоднішня тема – Гетьманщина за правління Івана Мазепи. Пропоную вам виконати завдання, на яке ви, мабуть, натрапляли на сторінках підручника й обговорювали в класі. Скористаємося планом, щоб скласти історичний портрет гетьмана Івана Мазепи. Зверніть увагу на екран. Спробуємо дізнатися, як формувалась особистість Івана Мазепи, які його риси згадували сучасники. Також ми коротко охарактеризуємо його діяльність. А от четвертий пункт ви опрацюєте самостійно і зробите власні висновки. Щоб працювати ефективніше, робіть позначки чи короткі нотатки. Це допоможе вам краще запам'ятати і структурувати матеріал. Отже, Іван Мазепа народився у сім'ї Адама Степана Мазепи, білоцерківського отамана, та його дружини Марини у чернецтві Марії Магдалини. Сім'я Мазепи викликала інтерес серед дослідників. Так, Олена Пчілка, матір визначної поетеси Лесі Українки, у статті «Марія Магдалена, мати Мазепи» зазначала, цитую: «Мазепи служили у польському війську і навіть при досить високім уряді зоставалися козаками, не переходили в шляхтичів поляків і віри православної не кидали». Кінець цитати. Історики по-різному характеризують юність Мазепи. Дехто стверджує, що він навчався в єзуїтському колегіумі, інші, що був вихованцем Києво-Могилянської академії. Потім служив пажем при дворі короля Речі Посполитої Яна II Казимира. Як один із талановитих молодих шляхтичів виборов право на стажування у Європі. Якщо ви звернули увагу, я не називаю точних дат, бо час зростання Мазепи досліджений значно менше, ніж його політична діяльність. Молоді роки Івана Мазепи оповиті напівлегендою, яка дала сюжет багатьом творам літератури і живопису. Як стверджують дослідники, польський письменник-мемуарист, авантюрист часів Речі Посполитої Ян Хризостом Пасек чомусь недолюблював Мазепу і вигадав або перекрутив історію, мовляв, впливовий магнат дізнався про роман Мазепи з його дружиною і наказав побити Мазепу, зняти з нього одяг, прив'язати до коня і відпустити в степ. Цей епізод описує французький просвітник Вольтер. На основі згаданого Вольтером романтичного сюжету про Мазепу уславлений англійський поет Лорд Байрон пише поему «Мазепа». Ця сюжетна лінія має вказати нам на інтерес західноєвропейських митців до Мазепи. Також на дуже важливу особливість формування образу того чи іншого діяча. Якщо треба відволікти увагу від чогось важливого, варто змістити акцент на його особисте життя.
З 1669 року Мазепа служив Петру Дорошенку, який гідно оцінив неабиякі здібності Мазепи і не раз доручав йому важливі дипломатичні місії. Виконуючи завдання Дорошенка, Мазепа потрапив до рук запорожців, які були б його вбили, якби не кошовий отаман Іван Сірко, що впізнав Мазепу й урятував його. Коли гетьман Лівобережжя Самойлович довідався про це, він зажадав від Сірка видати йому Мазепу. Потрапивши до Батурина у 1674 році, Мазепа одразу зорієнтувався в новій ситуації. Він здобув довіру Самойловича, і той зробив його наближеною особою. Минали роки. З небагатого представника старшини Мазепа перетворився на впливового помічника гетьмана. Як йому це вдалося? Генеральний писар війська Запорозького Пилип Орлик охарактеризував Мазепу так: «Ніхто бо не міг краще обробити людину, притягти її до себе. Не осягнувши з першого разу своєї мети, він не складав зброї, не кидав обробляти людину, аж доки не зробив її своєю. Мазепа вельми гарно провадив розмову, і любо було його слухати, все одно, з ким і про що говорив». Як ви вважаєте, про які риси Мазепи це свідчить? У 1687 році Московія організовує перший кримський похід, щоб ліквідувати турецько-татарські володіння на Чорному, Азовському морях і отримати вихід до Чорного моря. Похід був невдалим. Вину за поразку переклали на Івана Самойловича. Його заарештували і без суду заслали до Тобольська. 25 липня 1687 року козаки обрали нового гетьмана. Ним став генеральний осавул Іван Мазепа, який уклав з Московським царством Коломацькі статті. Від назви Коломацького городища, де відбувалися ці події. Зауважте, що згідно з цим документом гетьман мав усіма силами з'єднувати в міцну і нерозривну згоду обидва руські народи, щоби Малоросію не називали землею гетьманською, а лише визнавали землею, яка знаходиться в царській самодержавній владі. А ще Мазепа мав заохочувати шлюби між українцями та московитами. Між 1687 і 1708 роками, тобто в період Мазепиного гетьманування, на території Лівобережної України не відбулося жодної внутрішньої війни. Зауважте, що він дотримувався політики добрих відносин з Москвою, вгамовував народні хвилювання, посилав козацькі полки в далекі північні райони за межі Гетьманщини. За це все Мазепа одержував щедрі подарунки від царя.
Завдяки спокою Гетьманщині стабілізувалася соціальна структура суспільства і почалися не дуже привабливі для широкого загалу зміни. Так Мазепа жалував титули знатних товаришів бунчукового, значкового і військового родичам генеральної полкової та сотенної старшини, особам, які з певних причин не мали посад. Мазепа сприяв зростанню великого старшинського і монастирського землеволодіння, упорядкуванню панщини для селян 2 дні на тиждень. За свого правління він видав понад 1000 універсалів про передачу старшині, монастирям та великим купцям у володіння сотні сіл з десятками тисяч селян. Наслідком такої політики стало посилення економічного тиску на селян, козаків і міщан, загострення соціальних конфліктів. Крім того, Мазепа здійснив перепис козацького стану, ускладнивши тим самим перехід до нього інших суспільних станів. Але політика Мазепи не була однозначною. Російська дослідниця Тетяна Таїрова-Яковлєва зауважує, що у 1690 році було вирішено, щоби оренда, як на горілку, так і на тютюн, була віддана не одноосібним орендарям, а містам і селам на громаду. Такі реформаторські дії гетьмана Івана Мазепи привели до того, що вже в 1693 році українські міста та полки наповнили свої скарбниці додатковими коштами. Мазепа був відомим меценатом, щедро підтримував розвиток освіти, робив пожертви на храмове будівництво. Так, його коштом було збудовано 12 нових і відреставровано близько 20 давніх церков. А після смерті гетьмана старшина навіть не змогла підрахувати, скільки Мазепа видав щедрою рукою у побожному намірі на будову багатьох церков і монастирів. Внесок Мазепи в розвиток архітектури і будівництва був настільки вагомим, що тогочасний архітектурний стиль називають козацьким або мазепинським бароко. Мазепа прагнув не лише об'єднати лівобережну та правобережну Україну за підтримки московського царя, а й хотів розширити її кордони на степову смугу вздовж Чорного та Азовського морів. Шанс поширити свою владу на правобережжя Мазепа отримав після подій 1699 року, коли Сейм Речі Посполитої прийняв рішення про ліквідацію козацтва на підпольській Україні, що спричинило козацькі повстання. Повстання під проводом Семена Палія, до прикладу, було настільки масштабне, що цар Петро І велів Мазепі допомогти польському королю Августу II його придушити. Тож навесні 1704 року війська гетьмана перейшли Дніпро і зайняли Київщину та Волинь. Семена Палія заарештували і відправили у заслання до Сибірського Тобольська.
Придушивши повстання Палія, у 1704 році Іван Мазепа об'єднав під своєю булавою правобережну і лівобережну Україну до 1708 року. Характеристика Івана Мазепи буде неповною, якщо ми не згадаємо його роль у подіях Північної війни 1700-1721 років. Оскільки матеріал непростий, пропоную вам зробити перерву і обов'язково переглянути другу частину відео.